Переговори США і Російської Федерації про війну без присутності України є дуже небезпечні, зазначив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю виданню Associated Press. Президент України бажав би більше обговорень між Києвом і Вашингтоном для розробки плану припинення вогню. Через те, що Російська Федерація не хоче брати участь у переговорах про припинення вогню чи обговорювати будь-які поступки, які Кремль трактує як програш у той час, коли російські війська мають перевагу на полі бою. Президент відзначив, що членство України в НАТО є найдешевшим варіантом гарантії безпеки для союзників. І він хотів би, щоб держсекретар США Рубіо приїхав до України, перш за все, аби побачити, що зробила Російська Федерація, а також побачити, що зробив український народ, що він зміг зробити задля безпеки України та світу. На думку Зеленського, Україна, як ніколи, за ці 3 роки війни близька до миру. На його думку, для Путіна прямі переговори з Україною поразка. Тому він їх і боїться і уникає, воюючи у своїй свідомістю і з Америкою, і вважає, що перемагає. На думку президента України, Путін не хоче справжніх переговорів. Він наполягатиме на тому, що це війна між Росією і Заходом. Коли Трамп скаже йому, що Україна має бути за столом переговорів, Путін шукатиме виправдання. Вкотре президент повторив, що ідея іноземного військового контингенту є частиною дискусії про гарантії безпеки, але цього самого по собі недостатньо. А ще із уст президента України Володимира Зеленського ми дізнаємося, що Україна отримала лише 75 мільярдів доларів із обіцяних Америкою 177 мільярдів. Коли кажуть, що Україна отримала 200 мільярдів на підтримку армії, це неправда. Я не знаю, де ці гроші, сказав президент. Можна було б поставити під сумнів слова президента. В окремих випадках, очевидно, це і варто робити, але, мабуть, не загалом. Щодо американської допомоги, то видання Reuters підтверджує, якщо не повністю, то частково те, що сказав президент Володимир Зеленський. Видання пише: Вашингтон виконав лише половину зобов'язань щодо військової допомоги, обіцяної з американських запасів озброєнь до листопада 2024 року. Можливо, війна в Україні дечого навчить західних політиків та військових, принаймні спонукатиме їх до певних висновків. Генсек НАТО Рютте каже, що ми повинні готуватися до війни. Це найкращий спосіб уникнути війни. Ці слова та вуха б нашій владі ще до того, як 3 роки тому Росія розпочала повномасштабну агресію. А ще б краще було б взагалі років 10 тому або і 20, все могло б бути інакше. Рютте заявив, що Європа також повинна не проявляти слабкості до Росії. Не проявляти слабкості до Росії – цього мало. До Росії треба проявляти силу. І лише тоді, коли вона відчує силу, вона перестане тероризувати і Україну, і взагалі весь світ. Спецпосланник Трампа Кіт Келлог повідомив про те, що Зеленський дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо території, і Путіну також доведеться пом'якшити свої позиції для переговорів, сказав спецпосланник. Ми збираємося провести обговорення з усіма згодом і, можливо, найближчим часом, проінформував Кіт Келлог. А президент Польщі пан Дуда, очевидно, як і Володимир Кличко, дивиться у майбутнє, що не кожен може, і воно його, якщо не лякає, то трохи насторожує. І через що ви думаєте? Пан Дуда каже, що завершення війни в Україні може призвести до вибуху міжнародної організованої злочинності. Просто уявіть собі ситуацію, коли тисячі людей повернуться з лінії фронту додому, де їх чекають руйнування та відсутність можливостей роботи. У багатьох із тих, хто воює з Російською Федерацією, будуть проблеми з психікою. Президент Польщі не боїться росіян.
Президент Польщі боїться українців, що з України отут розпочнеться розсадник бандитизму та міжнародної організованої злочинності. А що там Росія? Росія – це країна мирних, тихих людей. Звісно, проблеми будуть в Україні, в наших ветеранів цієї війни. І, можливо, ці проблеми якось знайдуть якесь відображення у Польщі. Але ну не таке ж, щоб аж зараз уже починати лякати світ українцями. Звісно, не хотілося б розстроювати пана Дуду, але хотілося б таки, щоб війна закінчилася. А поки що тривають воєнні будні. Головнокомандувач генерал Сирський провів важливу нараду за підсумками діяльності Збройних сил України у першому місяці 2025 року. З-поміж іншого, він відзначив, що, враховуючи виклики часу, командування працює на посилення армії навіть у тих непростих умовах, що зараз склалися. Триває реформа організаційної структури Збройних сил. Наразі приступили до реалізації з переходу на корпусну систему. Корпус зазвичай включає 2-4 дивізії і має власні артилерійські, інженерні, розвідувальні, тилові та медичні підрозділи. Приділив увагу головнокомандувач і інцидентам, що трапилися на вихідних ТЦК. І ось як він це прокоментував. Ми робимо все, щоб в ході мобілізаційних заходів не допускати випадки порушень прав людини. Можливо, роблять, але десь в якомусь іншому місті, очевидно. Бо нинішня мобілізація у її бусифікаційному цьому вигляді – це є суцільне порушення прав людини. Але навряд чи це вина головнокомандувача Збройних сил. Очевидно, це рішення політичної влади. Головнокомандувач також, коментуючи вбивство працівника ТЦК та вибухи у Рівному та Павлограді, назвав насильство щодо військовослужбовців неприпустимим. Насильство взагалі неприпустиме. І в першу чергу неприпустиме насильство військових над цивільними. Нема такого закону, який би міг би це виправдати. Ми не знаємо, скільки гине щодня, щодоби наших воїнів на фронті. Це такі безіменні, кимось фіксовані, але не оприявлені смерті, і скільки їм уваги.
Гинуть та й все, гинуть, гинуть. І ніхто ж не розслідує, чи була з цього користь державі українській, чи правильними були розпорядження командирів, чи не даремно ці люди загинули. Просто молотить якась машина і все списується на війну. А тут загинув один військовий і скільки уваги. Щось, мабуть, робиться не так, якщо люди вороже налаштовані до власних військових. І все це відбувається через неправильну постановку. У нас військо є місцем для покарання. Це так влада до цього ставиться, головне і в суспільстві також до цього так само ставляться. Згадайте, там коли дехто що провинився, що? На фронт його, на фронт. Фронт вам що це? Місце для перевиховання? Треба, щоб військові почувалися гідно, щоб вони не були худобою, особливо ж худобою, котру вже призначили на забій. Вони повинні з гідністю нести цей тягар. А людина принижена, вона не може гідно не те що воювати, взагалі опору чинити. Її тут вже зламали. Військова служба взагалі тяжка. А військовий на війні – це страшніше і жахливіше не вигадаєш. Ми повинні цих людей підтримувати. Ми, я маю на увазі суспільство, але в першу чергу влада, бо влада від початку гарантує їм механізми цього захисту, компенсації за поранення, за смерть воїна рідним і все інше. І повагою вона також повинна забезпечувати держава. А це ще почалося з АТО. Учасників АТО тут в маршрутках виганяли. А чому виганяли маршрутчики? Бо держава вчасно не перераховувала гроші всі ці фірми, де вона мала б компенсовувати затрати ті. Бо він же ж не безплатно мав там їздити, учасник бойових дій, а за гроші держави. І держава йому пообіцяла пільги, дала їх і нічим не підтвердила. Гроші забула перерахувати. І зараз гідне ставлення до військових, чому тільки в тилу? На фронті в першу чергу, але й в тилу. Ми не повинні сортувати. Ми не знаємо доль цих, хто в тилу. Ми повинні довіряти державі, що вона знає, скільки солдатів і де вони мають перебувати. У нас нема довіри до держави. Звідси всі проблеми українців. А держави нема поваги до українців, до своїх громадян. Отака взаємність.